Кохану дружину, люблячу матусю та бабусю Дарію Михайлівну Тимчишин із села Скоморохи Чортківського району Тернопільської області сьогодні, тридцять першого березня, із шістдесятип'ятирічним ювілеєм від щирого серця вітають чоловік Богдан, донечки Галя та Наталія, зяті Михайло та Іван і онуки Іван, Оля та Богданчик. Наша найдорожча, вам сьогодні шістдесят п'ять, і це чудова нагода посміхнутися і згадати все найкраще і добре, що було з вами. Бажаємо, щоб попереду вас чекали ще більш яскраві, радісні, щасливі події та випадки, щоб ваше чуйне відкрите серце завжди було повне любові, втіхи та натхнення. Залишайтеся такою ж прекрасною, дивовижною, життєрадісною, відкритою, добродушною, чуйною, чудовою та веселою. Нехай кожен день буде щасливим, а кожен рік робить вас тільки красивішою і бадьорішою. В шістдесят п'ять розквітає життя, і душа наче пташка співає, і хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай в житті вашім завжди буде літо, а якщо осінь, то тепла й золота. Нехай в гості їдуть завжди діти, хай сміх і радість на подвір'ї не стиха. Нехай рясні дощі несуть для вас здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю, бажаєм довгого й щасливого життя. З днем народження!
Летять роки, мов чайки над водою, і разом з ними доля непроста. А ви завжди лишайтесь молодими, живіть у щасті й радості до ста. Бажаємо вам радісних світанків, щедрих довгих вечорів, ніжних снів, бадьорих ранків, щирих теплих слів. Бажаємо вам радісних світанків, щедрих довгих вечорів, ніжних снів, бадьорих ранків, щирих теплих слів. Цвітуть над небом синьооким ще довго-довго дні літа, і тиха радість чиста і висока, щоденно хай до хати заверта.
Бажаємо вам радісних світанків, щедрих довгих вечорів, ніжних снів, бадьорих ранків, щирих теплих слів. Бажаємо вам радісних світанків, щедрих довгих вечорів, ніжних снів, бадьорих ранків, щирих теплих слів.